Привіт, друзі! Ну що, приступаємо ми до, як говориться, до кровельних робіт. Дивіться, мурлат у нас 180 на 200. Так захотів замовник. О, бачите, вони всі пройдені, як завжди, пропиткою від насікомих. Тепер все далі, щоб оце все робити, бо воно все буде відкрите. Покажу вам, скільки треба інвентаря, весь не витягував для виготовлення кровлі. Дивіться, болгарка для шліфовки, потім шліфмашинка, перфоратор — це для того, щоб мені товщим свердлом просвердлити, бо дрелька в мене з переходником просто. Бензопилка для того, щоб торцувати. Ненужний товстий матеріал лишній відрізати, щоб циркулярка ручна, паркетка. О. І це ще не весь матеріал. Давайте я вам покажу, що ми там наверху поробили. От. Щоб, як говориться, йшло воно все компактно. Бачите, дивіться, выход, бачите, для выключателя. Тут там он для розетки. Провода там. Давайте покажу, як воно тут в нас. Дивимося, шпильки на 14, бо щоб було надіжно все. Там забетоніровано, все зроблено. От. Везде, бачите, положений рубероїд. Так що якось так. Везде повиходять, потім провода, коли мурлат поцепимо. От. Щоб ви могли розумітися. Не так воно швидко буде робитися, тому що крокви, кроме обрешеточної доски, все це треба буде шліфувати, щоб воно приобрело колір дерева, а не пропитки. Пропитка, то, що вона впиталась, вже то, що ми зверху її затремо, нічого страшного не буде, вона вже в деревині. Так що якось так. Ну що, друзі, покажу трохи, як шліфується, бачите. А то мурлат я не зміг вам, бо сам шліфував. Іде шліфовка. Там ми вже його зацепили. Поки ми зараз розкидаємо те, що треба.
Поки на даному етапі так. Так, ну що далі? Бачите, друзі, зробили ми, як говориться, раму повністю. Поубирали всі ненужні підпорки, які нам. Давайте з-под низу покажу так. Бачите. Щоб ви могли розуміти, це 5 на 5 альтанка. От, і тут все треба робити ідеально, щоб со временем, як говориться, не провалилось воно вовнутрь. Вон, поки помощника нема, поукріпляв уголками, тому що обрешетку під софіти неудобно самому робити. От. Так що якось так. Метал завтра накриємо гідробар'єром і просчитаємо, який метал закажемо. А поки будемо займатися після цього другим, поки місь метал привезуть. Тоді я вже повністю, мабуть, буду вам показувати, що у нас вийшло. Бо на даному етапі більш не буде чого знімати вам інтересного. От. Так що, от якось так. Кому що цікаво, запитуємо, підписуємося, коментуємо, ставимо палець вгору. Кому не подобається, ставимо палець вниз. Під відео у мене почти під усіма відео є номер телефону, Viber. Можна для консультацій, щоб комусь було проще не переписуватися, а зателефонувати, можете, телефонуйте. Вас показати?
Не надо.
Так а то не это. <laughs> Так що бачите. То хазяйка. Сестра хазяйки. Так що так дивіться, якось, бачите. Ходимо спокійненько. Не забуваємо ділитися відео, щоб більше людей побачило його. Як говориться, все буде добре. За нами перемога.